Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, моя Варвара Батьковна. Розкладується, хоче обогнати мене. Ну швидше не буде, того що я прикормку ще не замішала, але вона цього не знає. Ми приїхали на озеро Три Гусака. Ось така от красота. Гляньте, які добротні вимостки такі великі, що нам вдвох дуже зручно сідати. Навіть коли Людаська приїжджає, ми втрьох тут гарно сидимо. Зараз будемо замішувати прикормку. Обіцяю, сьогодні, правда, дощ, але ми настільки хотіли порибачити, що нам навіть ця погода не помішає. Хоча він усе зараза вже накрапає. Ну нічого страшного. Вам приємного перегляду, ну а нам хай клює. Поїхали. Починаємо з того, що ми будемо замішувати. Сьогодні у мене кукуруза і тигровий горіх. Каж... Ого! Слава Богу, це ми знаємо, що це машини рядом. Кожен раз, коли я відкриваю пачку, я згадую дитинство і ці палички з подарочками. Е, ну, я думаю, ті, хто тридцять плюс, вони розуміють, <laughs> про що ми кажемо. Того, що коли достаєш сразу, оп, рідина. Ліквіди, кстати, хлопці розробляють самостійно, а не купують там якісь готові залівашки. Оп, мірна ложечка. Сьогодні замішаю по-новому, кстати, як то кажуть, рецепту. Я в групі подивилась, кстати, хто не знає, що є групи у Вайбері, в Телеграмі BOUNTY, там можна задавати вопроси чемпіонам світу на секунду триразовим. І вони відповідають. Тут я була опять зайшла, а там виклали відео, як правильно замішувати. І от сьогодні замішаю так, як хлопці розказували. Можна замішувати двома способами. Або отак, як зараз я, сразу суху суміш висипати у прикормку, пельчик, це активатор кльова, перемішуємо його. А другий варіант — це ви замішуєте е, просто пелець, окремо тут е, увлажняєте цю суміш і потім рибачите. Я захотіла цей раз так. Сюди, дивіться, тут е, у нас чуть-чуть ліквіда, ми заливаємо, щоб був повний цей стаканчик. Що, кстати, прикольно, якщо ви забули, як замішувати, на кожній пачці є ось ку ар-код, і ви можете відсканувати і подивитися, як правильно замішати. Взбовтуємо хорошенечко і виливаємо сюди. Все, оп. І тепер збовтуємо.
Поки я буду розкладати тепер свої снасті, прикормка настоїться, і до моменту, коли вже треба буде закидати, вона буде готова. Тому завжди рекомендую, коли ви приходите на робоче місце, спочатку замішати прикормку, а потім займатися обстановочкою. Все, ляпота. Ставимо на настаювання. Боже, це якась прям істерика, я би
Ти знаєш, в чому прикол? Вона просто лежала.
Держи. Капець. О, і покльовочка. Клас. А ще я сьогодні взяла спеціально одну удочку, Варя така каже, а де твоя друга? А я взяла одну Rapid Feeder Light, той, що у мене. Тому що мені хотілося, я знаю, що тут рибка невеликого розміру, і мені хотілося чисто ці подіргунчики почувствувати. Покажи, як вершинка вона прогибається. Блін, вообще чітко. А, це кайф. Того, що цим вудлищем дуже класно ловити плотву, карасика і такого коробчучка. Чисто, знаєте, покайфувати. Ай, ти що. Ну і так уже, раз я його нахваляю, я добавлю, що на нього зараз акційна ціна. А я його з гілякою везу. Я думаю, чому мені так тяжело, а там гілка ще була. Ох, розовий попапчик. Розовий попапчик. Ого, слухай, ну це нормальний такий кабасатик. Я тут скажу, що рибка невелика, <laughs> а влетів такий добротний. Ну це реально, Варя, наверное, з тих, що ми ловили, чуть ли не найбільший.
Ні, в тебе були такі минулого разу, да.
Да? Ну прям красавелла.
Угу.
Зараз ми йому цепимо цей пірсинг. Оп, оп, оп. Так. Щось. О, красавчик такий. Я довольна. Та ти що, все, тепер дощ може починатися. Мені вже все одно. Я рибу зловила. Вже нормально. Все, полетів. Клас. Не, ну цей фідер совсем другие ощущения, я вам скажу. Сейчас заново заб'єм. Але, але Варя мене обогнала. Вона <laughs> опустила удочку, і поки тут собиралась, на чуть удочка не полетіла, тому що, да, старим попапом, і рибина сразу хапанулася.
Со старим попапом.
Тут дуже класно даже ловити на махалки, тому що риба близько підходить і глибина дозволяє. Я сюди просто вже... Я сьогодні думала сюди приїжджати з махалкою. Ну, коротше, думаю, ладно, ще з фідерочком, а потім з махалочки загрінем сюди. Там будуть виважувати. Опача. Скучала, сиділа, скучала. І быстренько нудьга прошла. <laughs> Довольна, конечно. Ляпота.
Ой, хорошо, коли на природі сидиш, рибка покльовує. Просто мед для душі.
І дощ нам не страшний.
Ой, конечно, не страшний дощ. А утром писала мені так, що заїжджаємо за зонтом. Єдине, що нас останавливає із зонтом, це його ціна. Скільки він там? п'ять двісті чи шість двісті?
Не кажи це, в- не кажи це вголос.
Да, ми хочемо великий зонт престиновський, але він зарази дорого стоїть. Поэтому ми ніяк не можемо наважитися на це. Бо кожен раз, коли ми заїжджаємо в магазин, у нас мінус велика сума денег. Зато потім ми ловимо рибу і не жалуємося, що скільки тратимо. Ні, ну прикольно, звісно. Рибалка – це хобі, яке вартує цих вкладень. Та вообще, довольна? Да.
Ну, хотілося б побільше.
Да ладно. Поки ми сидимо, чекаємо покльовки, у мене для вас важлива інформація. Звернулися до мене із Полтави волонтери, що потрібно хлопцям генератор. Там потрібно зібрати наразі десять тисяч гривень. Вчора трішки з інстаграма мої підписники понакидали коштів, але ще потрібна значна сума. Я залишу посилання на банку в описі під відео і сподіваюсь, що кожен з вас якихось там десять-п'ятдесят гривень закинеть і буде хлопцям генератор. Тому завчасно всім дякую.
Бажаю всім міцного козацького, мирного неба над головою. Ми бійці двадцять п'ятої окремої парашутно-десантної бригади. Вкрай необхідно, потребуємо вашої допомоги. Вкрай необхідно новий генератор, бо цей взагалі не працює. Будемо дуже вдячні, якщо допоможете. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Коротше, ми наврочили. Сказали, що навіть дощ може вже починатися. Дощ нас почув, він почався. <laughs> Ну, риба клює, то я, то я, не переживай. Ну, зуб ти потеряла, тому що Варя така, в тебе клює, зуб даю. Ну, коротше, в мене тоді покльовка не продовжилась. <laughs> Що, забираємо? <laughs> Зуби нинче дорогі, коротше, знаєш.
А, це дорого, це дорого.
Ну, а в нас коропець. Коротше, прикормочка работает, рибка клює, тому що я дивлюсь, наш сусід щось трошки грустить навпроти. А в нас нормально, все нормально. Стабільно. О, в тебе вже на оранжевий, да? Це ти на який поставила?
Да, це ду.
Бо ти на свій. А, в неї білочанчик, бачите? Я поставила у мене оп, кукурузка, а в неї білочан. В неї розовий і оранжевий. У мене тільки розовий. Так, є рибинка. І дощ хороший є. Ох, пішов, пішов. Боже, так удилище прогинається, обалдеть.
Так, підсака.
Тут підсаку треба, да?
Ну да. <laughs> Ти сидиш взагалі-то в дощовику. Да, друзі мої. Вона сидить в дощовику, а я мерзну. О, диви який. Малючок, малючок, малючок.
Сюда, сюда.
Да, оп.
Опа! Доставка.
Доставочка, чик-чирик. Сейчас. Тут я зацепилася немного. Оп. Це велика риба в будущем. Перспективний мужчина. Оп, все. Де тут наші захованки всі?
Трус можна?
Мокрі ми вже, звісно. Трошки я, мабуть, неправильно сказала, що ми вже готові, щоб і дощ починався. <laughs> В следующий раз я буду акуратніше зі своїми словами. Кинула е, вдоль берега туди, тому що побачила, що риба е, скакає попід берегом. І думаю, закину туди. Хлобись, і єсть рибулечка. Так, що це Олечка тут так крутанулася? О, люблю оце, знаєте. Всякі заморочки. Короче, все, Варя. А твоя помощь. А може і ні, підожди щас. Все. Не надо. Оп, чик-чирік. Опять ідемо під бережочок. Оп. Оп. І все. Я на сигналку ставлю, я, але фрикціон не цей. Поняли? Не розслабляю. І отак хлоп поставила і сижу, кончик. Боже, з мене ж дощ покакав, покакав, <laughs> покапав. Отак от. І воно так класно, удар такий, а потім хлоп і став кончик рівно. І єсть мальочок. Ну, отакий, бачите, в неї є дощовик, і вона собі сидить, тут комфортно ловить, сухенька.
Мамочка.
Мамочка подарила. Коли доця і мамочка їздять на рибалку в місті, то мамочка знає, що дарить. Моя не їздить, того тільки томатний сок і варення мені світить. <laughs> Але це теж дуже класно.
Ой, там крокодил.
Крокодил? А ну, показуй, давай. Big fish. Та ти шо? Коротше, мабуть, ми після цієї рибалки все-таки поїдемо по зонтик. Того, що, знаєте, кожен раз оце ми думаємо, та ні, нормально, вже буде хороша погода, і ми під дощом ловимо.
І потім все-таки думаємо, що надо. Ні, ну хороший риб, хороший, хороший, да. Шикарний. Не зря він скільки пілікав-пілікав тобі, знаєш, і напілікав. У мене телефон не витримує довгих е, зйомок, хоча батарея в гарному стані. Тому у мене такий павербанчик. Кстати, хорошо тримає. Ну, на декілька зарядок точно вистачає. Плюс ще мікрофони я підзаряджаю, сюди ставлю. Бачите, це воно мигає, бо цей зйомка йде. Різні розйоми йдуть. І дуже зручненько. Кнопочку потім так тинделинь і запрацювало. Опачки. Щось іде таке хороше. О, прям так важко. Боже, удилище — це пісня. Слушай, я в следующий раз візьму ще й на долину озер. Покатаю по таких рибам. Ой, клас. Дощик трошки, слава Богу, утихомирився. Так, підсака в тебе, да? От вначалі рибу ловили із дальняка, а зараз, оце, бачите, вдоль берега вона ловиться. Що у мене, що у Варі. От така система. Так, тільки чого у мене менше риби, чим у тебе, я не поняла. Це якась несправедливість, мені кажеться. Прям какая-то большая несправедливость. Так. А, так зато він у мене вже і виплюнув, воно готовенький такий. Це, мабуть, цьогорічних, яких запускали. Оп. Але що ми вияснили, що сьогодні
Ой, щось я не то знімаю.
ти так стукнула головою підсаки своєю, що я трошки аж жалко мені її стало.
Я случайно.
Да, просив неї прощення потім. Сьогодні вияснили, що рожевий попап краще. На оранжевий одна, да, була, наверное, риба в тебе, а то все з розового йдуть. Оп, випадай. Того продовжуємо. Це восьмерка. То, що у даних коробочках, як у нас такі асортішки, тут, виходить, три кольори і три розміри. шість, вісім і десять. Того дуже зручно, що ми собі не переживаємо, що треба багато банок, воно у Варі одна банка з того сезону. У мене трошки більше, але на стіл викладаю собі одну. Хлоп, і вдоль берега опять положила, підмотала, чикс, і все.
І ждемс. Он пасок продовжується. Я скоро буду пасочним ревізором. Мені в інстаграмі я була написала: посоветуйте паски. Коротше, всі написали, що лучше домашньої немає. Ну, как би мені впадло. Того я ходю по магазинах, купляю пасочки. Скоро сама як паска буду, коротше. Це взяла якась творожна. Не буду казати, де брала, бо скажуть, що реклама. Не реклама. Просто я дуже люблю паски. Це як зараз пахне дуже смачно, кстати. Бізешки знімемо. Я не люблю бізешки. Ти любиш бізешки?
Давай я з'їм.
А я люблю самі пасочки. Ну так, щас. Боже, як воно пахне. Текс. І тепер будемо делать так. Ммм. Тема. Це смачніше, ніж попередня була. Кайф.
Ладно, відламай шматочок.
<laughs>
Так смачно гризеш.
Ні, ну вона реально смачна. Диви.
Ні, мап менше.
Ну, не дивишся, якщо. Ммм. Дивіться, яка м'яка. Коротше, хто хоче на рекламу паски, пишіть мені. <laughs> Прорекламірую. А ще моя з дитинства, у нас бабушка, сусідка, яка нас, ну, гляділа, привчила все запивати водою. У мене така бутилка, вона і на відпочинок зі мною їздила, і в зал я її беру. Дуже зручно. Зараз я навчусь неї. О. Тут такий свисток я називаю. Оце свисточок. Не дало й хлібнуть. О! Оце так красота. Але йде легко, або воно йде в мою сторону. Так прикольно. Щось невеличке. Да, дуже невеличке щось. Це що? Ні, коропець. Я думала, що цей. А, да, за підсачого. Не дав мені й поїсти.
Оп, оп, оп. Так, чікс. Це вже точно цьогорічний дітьониш. Опс. Ладно. Ваше здоров'я. Коли я доставала, така поставила, Варя така: це що, бутилка? Ну, типа, пляха. Ну, прикольна така тема, але паска дуже смачна, і я її доїм. Обожаю паски. Хто не любить паски, той не бачив жизнь. Потому що це дуже смачно. Зараз паску зробимо для риби. Ну, мені кажеться, що з цим активатором кльова сьогодні якось поярче. Багато риби я, кстати, не знімала. Ну, мужчинка в проигрышах по сравнению з нами, який ловить. У нас реально більше. І сейчас я закину в тайне место. Оп. І жу- ляп. Кормуха у мене сьогодні тридцять грам, а тест удилища до вісімдесяти п'яти. Ну що, ми будемо збиратись додому. Досижує Варя свій час. Ми, знаєте, як оце по таймеру поставили, скільки часу у нас є, бо треба їхати і дітей з школи взагалі забрати. То мамки собі трохи відпочили, але треба і міру розуміти. Того збираємося. Реально класно половили, відпочили, під дощом покупалися. Тепер час виїжджати. Всім дякую, що ви були з нами. Цілую, люблю. Бувайте!